Привіт, я Анна, і я хочу поділитися з вами враженнями від курсу весільної організації від школи Олесі Добрянської. Перш за все, обираючи цей курс, для мене стало великим плюсом те, що можна проходити практику на реальному весіллі. Так і сталося. Я проходила практику в Празі у ролі координатора на прекрасному весіллі Андрія та Оксани. Це був безцінний досвід для мене, адже просто з теоретичних завдань ти такого не отримаєш. Крім того, навчання було наповненим різними практиками з спілкуванням з реальними парами, з підрядниками, що також є безцінним досвідом. Це мене наповнило і дало ще більш реальну картину того, як працює весільна організація. Мені дуже сподобалось, як Олеся подає інформацію, це було дуже доступно, у мене ніколи не виникало якихось великих запитань. І вона була завжди на зв'язку, якщо мене щось турбувало або цікавило, вона завжди дуже швидко відповідала. Це дійсно допомогло мені краще засвоїти матеріал і почуватися впевненішою у організації подій. Щодо ціни курсу, так він дійсно вартує кожної вкладеної гривні. Я отримала набагато більше, ніж я очікувала, і тепер я з певністю можу сказати, що можу організовувати події на високому рівні. Я без сумніву буду рекомендувати цей курс іншим, адже за час навчання я зрозуміла, що це саме моє, і я хочу створювати свята на такому ж рівні, як Олеся, тому я стала на шлях створення своєї власної івент-агенції, яка називається Феліста. Якщо ви шукаєте якісну практику, максимум знань та реальний досвід, то цей курс саме для вас.